Ми покажемо вам розкішний посил від вчителя до учня. Але цей розкішний посил Павла Житецького Агатангелу Кримському не завмер у часі. Він є посилом сьогодні для всіх українських науковців, які нещодавно так рвалися писати московською мовою, що тепер з таким самим рвінням беруться писати англійською мовою. Оскопилися, овеб-офсайнилися. Я думаю, спільнота розуміє, про що йдеться. Так от, що каже знавець багатьох мов, видатний історик української мови, перший дослідник Пересопницького Євангелія, один із перших дослідників звукової системи української мови, що каже Павло Житецький свому найкращому учневі, який тоді шукав своє місце під сонцем, шукав, скажімо так, своєї країни на рівні світогляду? Що він радить йому? Якщо хочете працювати для українського народу, ставайте першокласними вченими. І пишіть ваші праці, чуєте, оскоплені научні діятелі сьогоднішні. Пишіть ваші праці по-українському, не лягайте під космополітизм, не важить якого розливу, чи американського, чи європейського, чи московського. Навчіться бути собою. Вас до цього закликає Павло Житецький і Агатангел Кримський, видатні поліглоти світу. Тоді поневолі і чужі вивчатимуть українську мову, щоб знайомитися з вашими працями.